LF-БОР сто сорок – це сучасне борне мікродобриво третього покоління, розроблене для позакореневого підживлення культур, що чутливі до нестачі бору. Препарат містить бор у формі поліборату, молібден точка, та азот у легкодоступній формі. Він швидко засвоюється через листя і стимулює розвиток запилення та формування врожаю. LF-БОР сто сорок ефективно усуває дефіцит бору, покращує синтез вуглеводів і нуклеїнових кислот, стимулює ділення клітин і зміцнює кореневу систему. Результат – більш повноцінне цвітіння, краще формування зав'язі, вища врожайність і якість продукції. У соняшнику та ріпаку підвищується олійність і морозостійкість, знижується ризик грибкових захворювань. У сої та горосі поліпшується якість бобів, зменшується кількість абортивних стручків, зростає вміст білка. В овочах і винограді більше товарних плодів, кращий колір, смак, запах і збереження зав'язі. Рекомендоване внесення по листу від одного до півтора літра на гектар для сої, ріпаку, соняшнику, овочів і винограду. Для кукурудзи – один літр у фазу сім дев'ять справжніх листків. Для буряків – від половини до одного літра. Робочий розчин – від двохсот до шістсот літрів на гектар. Можливе також крапельне внесення або полив по ґрунту. LF-БОР сто сорок. Профілактика дефіциту бору, максимальна реалізація потенціалу культури і стабільний врожай навіть у стресових умовах. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.